Ну, на фронті потребують, на жаль, дуже багато чого. Від, мені не зрозуміло тому, чому державні кошти недостатньо витрачаються саме для забезпечення фронту. Мені не зрозуміло, чому технічні засоби, вироблення технічних засобів державою не було е, ініційоване і організоване. Ну, такі як е, квадрокоптери, дрони. Це все, які, всі дрони, які виробляються зараз в Україні, це є вироблення приватних якихось фірм, які взялися інтенсивно за розробку і виготовлення. Ініціатива чисто. І, звичайно, тому ми змушені, не розбираючись в причинах, немає часу на то, займатися постачанням всього, чого бракує. І дрони, і тепловізори, і харчування, і медикаменти. Все. Ну і, звичайно, автівки, яких бракує катастрофічно на фронті, які є розхідним матеріалом.